Шановні мої глядачі, пропоную вашій увазі сьогодні відео кабачків із моєї юності. Тоді він був дуже нашумівший, популярний рецепт. Ось так виглядають кабачки. Дуже смачні, є з петрушкою, є із кропчиком. З чим бажаєте, з тим і робите собі. Дуже смачно, ой, кабачки отримуються хрумкі, в міру солені, в міру солодкі, файно дуже смакують. Пробуйте, смакуйте, готуйте. Приємного вам смаку! Так, чим файний цей рецепт, що він робиться на банку. Кладеш на банку, просто потім окропом заливаєш. На кожну банку кладемо один лавровий листочок. До речі, це кабачки із моєї юності, як я була дівкою. Тоді вони дуже були популярні, їх дуже всі їли. Так, на дно банки кладемо петрушку. І раніше робили все з петрушкою, цього разу я вже дівчинка велика, вирішила спробувати і поекспериментувати ще із кропом. Гадаю, що буде непогано. Додаємо перець горошок по дві штучки, одну цибулину, беремо, нарізаємо кільцями і кладемо на дно банки. На дно баночки кладемо по одній чайній ложці солі. Тепер додаємо по одній чайній ложці цукру, додаємо по три столові ложки оцту, одна, дві, три. Ну, відповідно, на кожну баночку. Накладаємо кабачки кружальцями, ось такими.
Ну, я думаю, ви зрозуміли. Тепер наші кабачки заливаємо окропом, укриваємо кришкою і ставимо стерилізувати. Стерилізуємо десять хвилин. І ще повторююсь, можете робити їх стільки, стільки вам хочеться. Для початку можете спробувати всього-навсього дві баночки. Буде файно. Сподобається, можете ще робити. Раптом не сподобається, можна зробити одну з петрушкою, одну з кропом, як я.